Дуже, дуже цікаво, які відмінності між максимальною комплектацією і цією.
Комплектація в цієї машини максимальна вважається для українського ринку. Це називається вона Premium Plus. Вони були колись в дорестайлінгах просто преміум. Можливо, і в рестайлінгах були преміум просто. Ну, на момент, коли я купував, то були Premium Plus, Prestige Plus і Elegance Plus. По комплектації тут є 360 камери, тут автоматичне ближнє дальнє світло, світлодіодне воно. Є музика JBL. Задній ряд тут досить цікавий. Це є привілей найвищої комплектації преміум, керування задніми кріслами. Ось спинка ходить вперед-назад, електропривід. Ось це максимально верхнє положення. І так само можна його максимально опустити назад. Третя зона клімат-контролю, тільки в преміумі. Теж можна виставляти собі, вибирати температуру окремо від передніх двох зон. Складання, розкладання задньої шторки для затінення салону. Звук можна включати, виключати. Ну, от вона виключається, так, це сенсорна панель. Підігрів сидінь. В доповнення про задній ряд тут ще є от шторки на вікна, такі механічні, вони причіпляються на двох вікнах. Теж додає якоїсь такої приватності. Пам'ять сидіння водія на дві позиції тут так само присутнє. Цього теж немає в нижчій комплектації. Проекційний дисплей на вітрове скло.